Це для тих розумників, які казали, що я сюди понакладав огірки, що він не може так плодоносити і так далі, цей гібрид. Ви що, дивні чи що? Мені нема чого робити, я прийду, буду накладати огірки. Ось їх ніхто не вибирав, вони з того відео як лежали, ось так і лежать. Це огірок, який буде плодоносити вам аж до самої осені, ви не будете знати, що з тими огірками робити, розумієте? І у всіх огірки хворіють, а цей огірок ось стоїть зелений. Він чистий і він не хворіє. Дивіться, я вам показую. Причеплений огірок, чи я його сюди, може, ще на скотч приліпив. Дивіться, під низом причеплений чи ні? Причеплений? Чи може ви скажете, що я ще куща сюди приніс якогось? Прищеплений чи не прищеплений? Дивіться, скільки огірків. Просто що їх ніхто не вибирає, ці огірки, та й вони собі тут. А головне, що він не хворіє. Які гарні зелені огірки стоять після дощів і всього остального. Дивіться.